Вітаю, я Олександр Барабаш, Одеська область. Представляю до вашої уваги проект створення навчальної, розважальної та наукової гри на ігровому двигуні Unity. Актуальність обраної теми полягає в тому, що більшість сучасних відеоігр робить акцент на розважальний аспект. Тільки невелика кількість відеоігор містить наукові факти та базується на дослідництві, що спонукає до розвитку. Проблема полягає в тому, що зараз навчатися завдяки паперовим книжкам не дуже цікаво та сучасно, тому пропоную покращити становище шляхом створення гри для вивчення наук про Землю. Метою проекту є створити розвивальну відеогру на основі вивчення наук про Землю та покращити знання з географії, геоморфології, геології, геофізиці, загальної фізики, хімії, біології та прокачати навички в програмуванні. В ході створення гри TerraScience для вивчення наук про Землю було знайдено аналог у вигляді гри стратегії під назвою The Geology Game. Але навіть в такій популярній грі, як Minecraft, на офіційному ринку гри, бо якщо я шукав карту для Minecraft на сайтах, то на це пішло б купу часу, десь місяці три безперервного серфінгу по сайту. Та на менш популярній платформі Roblox не було аналогів. З часом я знайшов щось подібне, але це не зовсім гра з сюжетом, а скоріш онлайн-музей на платформі Roblox під назвою Geology Museum. Наступним кроком є знайти двигун для гри. Наразі самими популярними двигунами вважаються Unreal Engine та Unity. В ході порівнянь таких двигунів, як Unreal Engine та Unity, та дослідження таких великих ігрових проєктів, як Genshin Impact, Raft, Fall Guys, Hollow Knight, Beat Saber, Superhot, Kerbal Space Program 2, було вирішено використовувати Unity для подальшої розробки гри. По-перше, Unity кодується на C#, який набагато легший у вивченні, ніж Unreal Engine, який кодується на C++. По-друге, наявність величезної бібліотеки асетів та плагінів, за допомогою яких можна значно прискорити процес розробки гри. По-третє, доволі зручно, що Unity підтримують багато платформ, але в Unity є також недоліки, наприклад, для того, щоб зробити доволі непогану гру, потрібно відмінно знати C#. І з цього витікає така проблема, як повільність створення. Ще одним недоліком є те, що ігри, розроблені на Unity, доволі багато важать. Якщо гра розробляється на ПК, то це дуже велика проблема, як в нашому випадку. Але якщо це гра на мобільні пристрої, то це може бути проблемою. Перейдемо до створення самої гри TerraScience. Головною та невід'ємною частиною створення гри на Unity є версія ядра. Вони відрізняються роком виходу, тому для своєї гри ми обрали версію 2021 року, тому що в ній багато нових функцій та кращий штучний інтелект порівняно з старшими версіями, але в ній є декілька мінусів. Це баги, які ще не виправили, та менше інформації про користування в інтернеті. Гра створюватиметься на 3D-двигуні для ПК <clears throat> платформ. Також потрібен Visual Studio. Ми обрали версію 2022 року, тому що в цій версії більш досконалий штучний інтелект, але теж є такі недоліки, як і з версією Unity. Але згодом кодування на Visual Studio стало зрозуміло, що без плагінів, які пришвидшують роботу, дуже складно та довго кодити. Тому під час пошуку плагінів було прийнято рішення про те, щоб перейти на такий кодовий редактор, як JetBrains Rider 2022 року.
від бренду JetBrains. Так як в ньому вже встановлені всі необхідні плагіни для швидкого та зручного кодування. Також для створення спрайтів було використано такий графічний редактор, як Figma. Ще для розробки було використано такі ресурси, як навчальні відеоролики, лекції по створенню гри на Unity від Малої академії наук України. Коротко опишу сюжет. Майбутнє, 2616 рік. До цього часу людство пробурило тунелі до центра Землі, до ядра, і відправили свою експедиційну групу до ядра, але зв'язок з ними було втрачено. Головний персонаж завжди мріяв про роботу, щоб стати одним з дослідників ядра Землі. Він подав заявку на цю роботу, але йому сказали, що для нього не знайшлось вакантного місця, але є вільна вакансія прибиральника. І він погодився, тому що йому обіцяли, якщо місце дослідників звільниться, він замінить їх. Нарешті цей час прийшов, але не тому, що місце звільнилось, а тому, що зв'язок з ними зник. Ніхто не наважився спуститися і знайти, в чому проблема. Тільки головний герой був настільки сміливий і чекав на це все своє життя. Головного героя споряджують і готують до місії по виявленню проблеми та знаходженню дослідників. Йому видають мапу і відмічають на ній, де знаходяться перевалочні пункти. Потім його спускають по гіперліфту настільки, наскільки це можливо – 1371 км. Він починає свою подорож по дорозі, він зустрічає різноманітні мінерали, ресурси та породи, які можна було частково знайти на поверхні, велетенські печери з підземними водними та лавовими водоспадами та різноманітні жеоди. По ходу руху виконує різноманітні завдання. Чим глибше наш герой спускається, тим більше він зустрічає чогось нового, містичного – тварини, рослини, різні мінерали. І нарешті головний герой доходить до центру Землі. При переході на так званий наступний рівень потрібно виконати завдання, які пов'язані з такими науками, як фізика та хімія, що дозволить вімкнути ліфт для спуску глибше до ядра. Висновки. Перше. Ми проаналізували та з'ясували, що більшість популярних ігор були розроблені на Unreal Engine. Друге, було вирішено використовувати такий ігровий двигун, як Unity, так як для програмування на Unity потребує знання такої мови програмування, як C#, яка трохи легше, ніж C++, яка потрібна для Unreal Engine. Третє. Наразі триває розробка самої гри, створення скінів, персонажів, спрайтів, завдань та робота по написанню скриптів. Дякую за увагу.